Вітаю, я зараз на Закарпатті і білі гриби тут є. Чудово. Можна поговорити про роботу на пленері, для чого вона взагалі потрібна. На пленер я ходжу регулярно, коли кудись їду, завжди беру з собою блокнот, скетчбук називають його, але мені краще, нехай це буде блокнот або альбом, тому що в нашій українській мові є ці прекрасні слова. Ось, і малюю. Рідше я беру з собою живописні матеріали, тому що важко вести з собою полотна, важко вести, ну мені важко, тому що я маю проблеми з рукою, важко вести фарби, етюдник, і частіше вважається, що на пленері працюють саме в живописі, тому що можна вловити певний колір, природний стан. Взагалі, для чого потрібна робота на пленері? По-перше, це для того, щоб навчитися передавати і взагалі якось для себе зафіксувати певний стан природи. Природа ж змінюється дуже швидко, особливо тут на Закарпатті може бути сонечко, через кілька хвилин може піти дощ, може бути світла погода, потім різко це все змінюється, може навіть десь піти сніг. І для того, щоб ловити оцей стан, змінюється час доби, змінюється сама погода, художник бере з собою етюдник і виїжджає на природу на етюди. Головне в роботі на пленері, в швидкоплинній роботі, вхопити, передати певне враження. Художники змогли працювати на природі на пленері саме тоді, коли з'явилися фарби у тюбиках, тому що їх було легко носити з собою, і вони, починаючи з того часу, від барбізонців, потім імпресіоністи і так далі, вони почали виходити на пленери і працювати безпосередньо на природі. Думаю, що безпосередньо на природі можна писати і великий твір, але для цього треба все ж таки зробити якийсь етюд, який визначить той стан, який художник хоче передати, і потім вже можна виходити в певний той час доби, кілька днів або багато днів, і писати з натури природу на великому форматі.
А можна працювати на пленері, ось, наприклад, у графіці. Ну, по-перше, можна навіть передавати стани, це одне, а друге, добре вивчати натуру, можна писати, вивчати будову дерев, наприклад, можна вивчати архітектуру. Ось ми були в музеї архітектури і побуту у Львові, і я там робила замальовки. Показувати все не буду, тому що це витрачається час. Але є змога з натури попрацювати, подивитися, розібратися, наприклад, як будується та чи інша архітектура. Це вчорашня церква тут недалеко від Сваляви, церква 17 століття, дуже приємно було там попрацювати, дуже хороший чоловік підійшов, навіть <laughs> створив якісні чудові умови для того, щоб малювати з натури. Зробила 4 такі замальовки. Це дає змогу і якусь структуру для себе бачити, працювати з композицією, тому що в будь-якому разі робота з начерком або замальовкою, взагалі будь-яка робота у форматі, це є робота з композицією. Я одного <laughs> разу почула для себе таку дуже дивну річ про те, що нібито під час роботи на пленері композиція не має значення. Абсолютно ні, тому що композиція має значення завжди. Якщо ви вже поставили якусь крапку або лінію на папері у форматі, вона вже організує композицію, тому що композиція – це розташування певних об'єктів зображувальних у форматі. Вона має свої закони, вона по-різному вирішується, але що б то не було, композиція важлива завжди. Навіть у мові, якщо ми в реченні слова поставимо хаотично і неправильно, то ніякого сенсу не буде. Так само і в малюванні. Якщо композиція погана, то як би хороше не було б це змальовано, твору мистецтва в будь-якому разі не вийде. На пленер ходити обов'язково потрібно, тому що ці живі враження не замінить ніяка фотографія. Коли ти малюєш, залишаються і емоції, і відчуття, і думки спливають потім, коли ти дивишся на те зображення, яке ти зробив. І ні з якого референса, або для мене краще говорити зразка, ні з якої фотографії навіть тієї, яку ти зробив сам, отого враження не буде. Тому що фотографію викривлює, і фотографію все ж таки робить фотоапарат, а ми живі люди.
Тому варто ходити на пленер, і на пленері можна створювати все, що завгодно. Можна робити начерки короткотривалі до 50 хвилин, можна робити замальовки по півгодини і більше, можна робити етюди, можна навіть писати картини, якщо це є продумані рішення. Фотоапарати, фотографія – це не гріх, але без роботи з натурою, я вважаю, справжнього мистецтва все ж таки не буде. Пішли ми збирати гриби далі. Сьогодні це білі. А все добре.